Каву на сонячній енергії варили в Хмельницькому, а ще крутили кіно педалями. Робили це не задля забави, а щоб показати: альтернативна енергія не вигадка, а це цілковита реальність. І головне, за її допомогою можна економити.
Ось буквально за 10 хвилин і сонячна кава вже готова вже.
Віталій – волонтер Національного екологічного центру України. За допомогою схожого на супутникову антенну пристрою доводить, заварити каву можна без газу та електрики на сонячній енергії. Так само можна підсмажити яєчню і навіть зварити борщ.
Такою тарілкою літом, просто на живому прикладі, ми півлітра води могли закипятити буквально за 7 хвилин літом. І був випадок, що ми забули налити води і проплавило дно. Тобто сонячна енергія, вона по суті сама дуже потужна.
А цю розробку волонтери екоцентру називають сонячним бойлером. За кілька годин у ньому можна нагріти понад 100 літрів води. Підрахували, цього родині з 4 осіб вистачить на цілий день.
З таким колектором ви можете бути впевнені в тому, що вам бойлер електричний майже буде не потрібен влітку. Це демонстраційний варіант. Взагалі-то вони більші, там метр на два панель, там більший бак. І він є повноцінним приладом, який вам буде економити дуже багато грошей.
Як зробити такий прилад власними руками, волонтери охоче розповідають усім цікавим. Тим, хто поспішає, дають посібники та буклети з кресленнями і поетапним описом монтажу конструкції. А в цьому наметі можна дізнатися, як зекономити гроші на іншому.
Приймаючи душ, ви економите на 400 літрів води на тиждень. Тепер порахуйте то в грошовому еквіваленті, я думаю, то буде хорошим стимулом для того, щоб приймати все ж таки душ замість ванни. Вимикають телевізор, але не вимикають його з розетки. При тому той же телевізор чи комп'ютер споживає частину енергії, це 8% орієнтовно. Уявіть собі, 10% від використаної вашої енергії просто йде в нікуди.
Городяни роздивляються і слухають. Кажуть, після того, як зросли тарифи на комуналку, самі почали вдаватися до різних хитрощів, щоб менше платити.
Ми вдома батареї там обклеїли світловідбиваючою плівкою, яка нам дійсно допомогла, тому що це вже на своєму досвіді я можу сказати. Використаємо от література, утеплення будинку, комфорт і економія, якісь нові методи сучасні.
Організатори туру кажуть, майже половина енергії, яку витрачають українці, йде в повітря. Цього можна уникнути, якщо виплекати в людей енергетичну грамотність.
Якщо людина навчиться економити ресурси, якщо утеплить свою квартиру, встановить лічильники, буде платити тільки за те, що вона спожила, то на 50% можна в житловому секторі зменшити споживання енергії. В цьому наша мета туру – розказати людям, як можна зекономити.
Уже в суботу з енергоощадними технологіями знайомитимуть жителів Тернополя. Загалом же упродовж двох наступних тижнів волонтери Національного екологічного центру планують об'їхати зі своєю програмою ще 9 українських міст. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.